Сьогодні сімнадцяте травня дві тисячі двадцять третього року. Я хворію вже п'ятий день. Враховуючи суботу, коли я відпрацювала цілу зміну, прийшла додому, погано себе чу-, е, почувала, була температура, три дні була температура. Субота, неділя, неділя, понеділок. В неділю навіть піднімалась температура до тридцяти дев'яти, була ломота во у всьому тілі. Ну, я думала, що у мене просто справжній грип. Понеділок, неділю, понеділок я собі перенесла вихідні. У вівторок збиралась на роботу. Думаю, зроблю тест на, е, всякий випадок. Зробила тест домашній, а у мене ковід. Я дуже здивувалась, тому що я ковідом вже хворіла вдома, і в мене були, ну, зовсім другі симптоми. У мене серце вискакувало, з'явилася аритмія, і тиск піднімався, і, е, скакав вверх-вниз. А тут у мене просто була температура і ламало суглоби, ну, як справжній грип. І різко піднялась температура, різко з'явились, е, симптоми грипу. Ну, ну, але тест показав, що в мене ковід. Я залишилась іще вівторок і в середу вдома, сьогодні середа. Уже у мене два дні немає температури. От три дні була температура, я ліків мало пила. Пару раз парацетамол і щось мені дочка принесла, якісь американські ліки. І один пакетик жарознижуючий і знімаючий, е, ці біль в суглобах. Це український якийсь пакетик, мені дала Саша. І все, пила вітаміни, їла фрукти і лежала скільки могла. І три дня в мене була температура. Два дні зараз температури немає, але я вилежувалась. Е, зараз тільки слабкість. От завтра йду на роботу, тому що мені сказали, що, е, больничний мені ще не дадуть, тому що, щоб його одержати, треба пропрацювати три місяці, а я працюю всього півтора місяці. І ці дні, вівторок, середу, мені теж не оплатять по цій же причині, що я працюю всього півтора місяці. От.
Ну, ми зайшли на сайт, е, американський сайт, і там сказали, зараз епідемії немає. І можна виходити на роботу через п'ять днів після е, того, як захворів, якщо вже сутки немає температури і немає ніяких наявних е, ознак захворювання, там насморк і нежить, насморк, ломота в суставах, е, біль головна, у мене нічого немає, у мене тільки слабкість. Тому завтра, мабуть, я виходжу на роботу. Правда, на цьому сайті американському сказано, що після захворювання треба носити десять днів маску, щоб не заразити других людей. Але там написано також, що люди можуть передавати ковід в тому випадку, якщо мають симптоми захворювання. У мене зараз симптомів нема, ну все одно маску носити треба. І ще ми дивились на нашому сайті магазину, і там написано, що могли оплатити мені ці дні, якщо я захворіла і на роботі, скоріш всього, я на роботі підхватила е, цей ковід. Але треба здати тест в лабораторії. Ну, раніше ми жили в Олександрії, там на кожному, е, ну не на кожному, але дуже багато було прямо кіосків, де можна було зробити тест. Тут е, зараз я цього не бачу, епідемію відмінили, тому шукати десь їхати в лабораторію я не буду. Завтра просто вийду на роботу. Будемо вважати, що на два дні менше працювала, більше відпочивала. Так, так і буде. Всіх грошей не, не заробиш. Я от просто думаю, як завтра буду працювати, у мене слабкість, ну буду потихеньку, не буду так жваво, як завжди. <laughs> Буду потихеньку, потихеньку працювати. А що ж робити? Треба якось повертатись до повсякденного життя. До бабусі піду аж в суботу. Так що ось такі новини, все добре. Відпочила трошки і завтра приступаємо до роботи. Зараз я закинула все в стірку і сижу на вулиці, чекаю трошки, коли воно все там, уже воно все випралось, я вже в сушку закинула. Так що завтра починається, продовжується повсякденне життя. Все буде добре, всім гарного дня. У нас щось стало прохолодно, то була жара, зараз прохолодно. Ну, це добре. Всім пока-пока. Не хворійте, будьте здорові.